Його серце рік тому об'єднало всю Черкащину. Історія не лишила байдужих. Йдеться про сімнадцятирічного Влада Гутника з Чигиринщини. Юнак став одним із небагатьох, кому вдалося успішно пересадити серце. Та життя хлопця до останнього висіло на волосині через ціну операції. На неї минулоріч збирали усією областю і навіть найменші пожертви зробили так, аби в грудях юнака забилося нове життя, каже Вікторія Хамаза.
Уперше за останні кілька років Влад може без остраху підхопити молодшого брата. У свої сімнадцять він лише починає жити.
В його був випускний двадцять третього червня, а двадцять шостого його забрали на операцію. Прямо під госпіталь він приїхав на мотоциклі і кричав: я нічого не боюся, я знаю, все буде добре.
Важко повірити, та ще рік тому юнак був за крок до смерті через вроджену ваду серця.
Напухають ноги такі здорові, руки. І потім так, ну, іду, а воно важко, я не можу йти. Я ж в лікарню, як їздив, лягав, то такий шістдесят п'ять кілограм було. І похудав до п'ятдесяти трьох, і злили жидкості з мене, бо такий запухший був.
п'ятнадцять років стан Влада вдавалося підтримувати ліками та кардіостимулятором. За цей час він переніс кілька важких операцій, та минулоріч стан хлопця значно погіршився.
Сказали, що потрібна термінова пересадка серця. Близько ста тисяч, а то може й більше. сто-сто двадцять тисяч доларів. Це, це для нас ніяк.
Самим непосильно робити, оплатити цю суму, бо тому що я сам рибак, риба не ловиться в даний момент, грошей немає.
На крик родини про допомогу відгукнулися ледь не з кожного кінця області. Завдяки пожертвам сім'ї вдалося зібрати частину необхідної суми. Решту доклало Міністерство охорони здоров'я. А от серце для Влада знайшли аж в Індії.
І радість, і чуть-чуть і перелякався, і радий був, скільки ждав.
Майже шість місяців юнак пробув у закордонній клініці. Три з них чекав на донора.
Його забрали вечором об двадцять третій годині двадцять шостого червня, а спустився лікар з операційної двадцять сьомого червня об дев'ятій сорок п'ять.
План був тільки вижити. Більше нічого не думав. Думав тільки вижити, ішов, молився тільки про те, що думав, щоб вижити і бути з сім'єю, з друзями.
І план Влада спрацював. Операція, що тривала одинадцять годин, завершилася успішно.
Проснувся, думаю, чи я в, пал... чи в палаті, чи я в себе в кімнаті. І так зразу клац, клац, все. Почувствував вже в себе в носі ці був, ну все, коротше.
То його так воно дуже стукалося, і там вже навіть грудна клітка трошки нарушилася. А зараз то добре. І потім він мені говорив, що руку ложе на серце і каже, я начебто його не відчуваю, начебто його немає.
Після п'яти днів у реанімації Влад ще три місяці відновлювався. Минулої осені повернувся в Україну.
Обняв його. Я не плакав.
Трохи боявся.
Хотів дуже на машині поїхати. Дуже хотів. Саме перше, це він сів в машину і поїхав. Я буду їхати.
Вже тут, на батьківщині, Влад реабілітується та повертається до нормального життя. Стан підтримує пігулками.
Зараз він тільки обмежений в тому, що йому потрібно менше їсти солодкого і грейпфруктів взагалі не можна їсти. Ну, так гостре обмежує.
Тоді стукало дуже так, гупало, що було чуть, аж було видно, що як воно стукає. Було, бігати не міг, ходив багато, проходив, важко було дихати. А зараз можу і пробігти, можу пройти, можу там чуть-чуть на турніку повисіти, ну, все можу.
І це все можу. А ще цілий план на майбутнє життя з'явилися у Влада завдяки щедрості звичайних людей. Пожертву у п'ятдесят, сто та навіть двадцять гривень склали суму у мільйони, яка й подарувала Владу серце.
Із села люди відгукувалися, і з області відгукувалися, і з району, і ну, взагалі люди допомагали. І ці кошти ну, дуже допомогли.
Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.